Бо я кажу, що треба брати тільки висок, високу юбку сюди на балончик. Тобто, дивіться, якщо коротка юбка, бувають плитки, вони не підходять сюди. Тобто, ну, коротка юбка не підходить. Треба щось десь там підгинати, розгинати. Ну не кожен це й може. От е, коментарі мені люди писали в коментарях, е, що ну, от воно, якщо воно не підходить тут, цей балон десь може на перекос ставати і тут буде травити газ. Спочатку ви його можете не побачити, хто взагалі в цьому ділі не шарить, да, особливо дівчата, жінки, та й мужики, хто не шарить в цьому ділі. Е, Ви його не побачите, ви запалюєте плиту, виходить, да? Тобто вона там у вас горить, газ по чуть-чуть сочиться, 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 і потім, вон, получається, газ туди находить, і воно спалахує, тут горить. Нема нічого страшного, ви просто оцю штучку відскочили, і все, воно потухне у вас. Но, ну, коротше, люди лякаються, не розуміють, що робити. Ну, той, хто не розуміє цього. Тобто беріть завжди, завжди беріть тільки високу юбку, дивіться, щоб висока юбка у вас була на балончиках. Плитка п'ятсот п'ятдесят гривень, яка ця буде працювати на таких балончиках цангових з зажимом, або можете під'єднати до, через шланг до великого балону. Но це газ, і цим треба бути обережним. Тобто не беріть балончики, які попало, які самі там дешеві будете брати, беріть з високою іменно юбкою. Кому треба газові плити, газові балони, генератори, зарядні станції, звертайтеся, підберемо вам найкращий варіант.